Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування. Плямчик не хоче митися. У веселому селі, де звірята ходили до школи і носили портфелі, жило собі маленьке поросятко на ім'я Плямчик. Чому Плямчик? Бо на ньому завжди було повно плям. На вушку шоколадна, на животику з багнюки, а хвостик такий закручений, ніби пензлик у художника, що впав у чорнило. Хоч мама й назвала його Плямчиком ще до того, як він почав любити калюжі більше, ніж ванну. Тепер ім'я стало дуже влучним, бо Плямчик терпіти не міг митися. Купатися? Фу, це холодно й мокро, бурчав він. Чистити зуби? Навіщо? Вони і так у мене чисті. Мама пробувала усе. Ванна з пінкою, гумова качечка, музика у ванні, навіть кольорові рушники. Та все марно. Аж ось настав великий день. Перший дзвоник у школі. Усі звірята готувались, милися, вдягали святковий одяг, пакували нові зошити, олівці та пенали. Усі, крім Плямчика. Він сидів за комп'ютером і проходив черговий рівень гри про зомбі. Синку, це ж сьогодні, казала мама. Одягни щось чистеньке, помийся. Я вкладатиму тобі портфель. Мамо, навіщо? У цьому светрі мені зручно, сказав Плямчик і побіг у школу прямо у брудному червоному светрі, без рюкзака і без душу.
Тільки він зайшов у клас, усе завмерло. Учителька, пані Сова, ледь не впустила щоденник. Ого! А хто це такий? Це ти, Плямчику? Ти, бува, не захворів? Ти ж зовсім брудний. А діти почали шепотітися. Це привід з болота. Ні, це хмарка з багнюки. Хтось засміявся, а хтось відвернувся. І Плямчику стало дуже соромно. Він опустив вушка, розвернувся і побіг додому. Там упав на подушку і голосно заплакав. Мама підійшла тихо-тихо. Що сталося, мій маленький? Мене всі засміяли. Я хотів просто пограти. Я не думав, що це так важливо – митися. Мама обійняла його міцно. Ти знаєш, синку, таке буває. Але я знаю, як все змінити. Ось, давай заграємо у гру. Вона називається «Місія Чистюля». Гру? Схлипнув Плямчик. Так. У ній ти супергерой Чистюля. Щоранку отримуєш завдання. Якщо виконаєш, отримуєш бал. Плямчик підвівся і сів рівненько. І які ж це завдання? Мама простягнула аркуш, справжню картку місій. Місія Чистюля. Перше завдання – перемогти багнюкового монстрика у ванній з піною. Друге завдання – прогнати зубних тролів пастою з м'ятним вибухом. Третє завдання – одягнути броню чистоти, чистеньку форму. Четверте завдання – запакувати портфель для бою знань. Плямчик аж захрюкав від захвату. Ну все, агент Чистюля вирушає на завдання.
І він уперше сам пішов купатися. Піна летіла в різні боки. Монстри зникали з животика. Зубні тролі втікали від м'ятного аромату, а светрик поїхав у прання. Наступного ранку перед дзеркалом стояв новий плямчик, чистий, гарно пахне, у чистенькому світрі і усмішкою до вух. Коли він зайшов знову до класу, стало дуже тихо. Але через мить: "Ого, Плямчику!" – вигукнула білочка Ліна. "Який ти гарний!" – сказав їжачок Тимко. "Перепрошуємо за вчора. Підеш з нами на перерві гратись?" – запитала зайчиха Мілка. Плямчик усміхнувся і радісно сказав: "Звісно. Але спочатку я навчу вас грати у місію Чистюля". Відтоді щоранку Плямчик виконував свої завдання. А ти як вважаєш, краще бути Плямчиком чи Чистюлею? Не забудь підписатися на наш канал і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка.
Зайчикова хатинка. Жили собі лисичка й зайчик. У лисички хатинка була крижана, а у зайчика луб'яна. Аж ось прийшла весна красна. Лисичкина хатинка розтанула, а зайчикова стоїть собі, як і стояла. І вирішила лисичка обдурити зайчика. Попросилася переночувати та й вигнала його з хатинки. Іде зайчик дорогою та й гірко плаче. Йому назустріч дві собаки біжать. Гав-гав! Чого, зайчику, плачеш? А як же мені не плакати? Була в мене хатинка луб'яна, а у лисички крижана. Прийшла весна красна, лисичкина хатка й розтанула. Попросилася вона до мене переночувати, та й вигнала мене з хатинки. Не плач, зайчику, ми твоєму горю зарадимо.
Пішли вони до хатинки та й стали гавкати.
Гав-гав! Тікай, лисичко, геть.
А лисичка їм із печі відповідає.
Як вискочу, як вистрибну, полетить клоччя в усі кутки.
Собаки злякалися та й втекли. Зайчик знову йде дорогою, сльозами заливається. Назустріч йому ведмідь.
Була в мене хатка луб'яна, а у лисички крижана. Прийшла весна, лисичкина хатка й розтанула. Попросилася вона до мене переночувати, та й вигнала мене. Не плач, зайчику, я твоєму лихові зараджу.
Пішли вони до хатинки. Ведмідь як загарчить,
Іди, лисичко, геть.
а лисичка з печі.
Як вискочу, як вистрибну, полетить клоччя в усі кутки.
Ведмідь перелякався та й втік до лісу. Йде зайчик, сльозами вмивається.
Чому, зайчику, плачеш? А як же мені не плакати? Була в мене хатинка луб'яна, а у лисички крижана. Прийшла весна красна, лисичкина хатка й розтанула. Попросилася вона до мене переночувати, та й вигнала мене з хатинки. Не плач, зайчику, я твоєму лихові зараджу. Ні, півнику, не виженеш. Собаки гнали, гнали, та й не вигнали. Ведмідь гнав, гнав, та й не вигнав. А де ж там тобі?
Пішли вони до хатинки. Півень чобітьми як затупає, крилами як залопоче, та й як закричить.
Кукуріку! Іду лісами, горами, в чоботях зі шпорами. Несу косу на плечі. Тікай, лиско, з печі.
Лисичка злякалася та й відповідає.
Уже взуваюся.
А півень знову.
Кукуріку. Несу косу на плечі. Лисоньку хочу посікти. Тікай, лиско, геть.
А лисиця знову каже:
Уже вдягаюся.
Півень і втретє кричить:
Кукуріку! Несу косу на плечі. Хочу лиску посікти. Тікай, лиско, геть.
Лисичка як вискочить, та й як дримане до лісу, тільки її і бачили. І став зайчик знову жити у луб'яній хатинці. Кінець. Пихате лисенятко. У гущавині зеленого лісу жило лисенятко на ім'я Лук'ян. Він носив яскраво-червоний светер і великі круглі окуляри, через які здавався дуже розумним. А й справді, Лук'ян вчився найкраще з усіх у школі. Він знав таблицю множення, вмів рахувати до 100 і навіть читав книжки, яких інші ще й в очі не бачили. Але була у Лук'яна одна вада. Він вважав себе найрозумнішим і всіх інших ні на що не здатними.
Ха! Навіть лісова жаба швидше зрозуміла б цю задачку, ніж ти, свинко.
Сміявся Лук'ян після уроків.
Тобі, білко, з такими знаннями краще б горішки збирати, а не в школу ходити. Кидав він знущання. Та я просто геній, а ви для декоративу тут.
Хвалився він, вирушаючи сам додому, бо друзів у нього не було, і він вважав це правильним. Одного дня після занять мудра сова вчителька Софінка сказала:
Завтра буде особливе завдання. Ви працюватимете в парах. Кожен має знайти собі партнера і разом побудувати макет будівлі мрії. Проект оцінюватиметься за уяву, співпрацю та креативність.
Увесь клас захвилювався. Усі одразу почали шукати собі пару. Лук'ян скривився. Фу, в парах? З ким? З кимось, хто навіть таблицю множення не знає. Пробурчав він, але не міг дозволити собі провал. Тож вирішив все-таки знайти когось. Спочатку підійшов до сірого зайченяти. Слухай, заєць, я погоджуюсь бути твоїм партнером. Візьми це як честь. Але заєць відповів чемно. Дякую, Лук'яне, але я вже домовився з єнотом. Ми хочемо зробити будиночок із сірників. Потім лисеня підійшло до вовченяти в зеленій курточці. Можемо попрацювати разом. Тобі пощастило, що я вільний. Але вовчик лише посміхнувся. Я вже з білочкою. Ми разом хатинку з моху й горіхів будуємо. І так далі. Ніхто не хотів бути у парі з Лук'яном. Навіть свинка, яка завжди мала двійки, сказала: Вибач, я вже з козенятком. Ми хочемо збудувати будиночок із болота і каміння. Лук'ян застиг на місці. Всі мали пари. Один він залишився сам. Того вечора він мовчки йшов додому. Очі блищали, наливаючись слізьми. Він ніколи ще не відчував себе таким самотнім. Удома його зустріла мама, добра лисиця в блакитній сукні. Вона одразу побачила сльозки Лук'яна. Лук'янчику, що сталося? Дурні вони всі, не хочуть зі мною працювати. Дурні, дурні. А я ж найрозумніший. Мама присіла поруч, обійняла сина і лагідно сказала: Бути розумним – це прекрасно, Лук'янчику. Але лише знань недостатньо. Важливо також бути добрим, уважним і вміти дружити й поважати інших. Якщо ти насміхаєшся з тих, кому важко, вони відвертаються, бо кожен сильний у чомусь своєму. Мудрість – це не лише розум, а й добре серце. Лук'ян опустив голову. Вперше він задумався, чи не помилявся увесь час.
Хочеш, я допоможу тобі з макетом? Спитала мама. Вони разом працювали допізна, робили будиночок із паличок, гумок і доброї фантазії. Наступного дня у класі всі показували свої проекти. Заєць і єнот принесли витончену хатинку із сірників, прикрашену польовими квітами. Вовчик і білочка – казковий будиночок з моху, шишок і горішків. Свинка і козеня – дивний, але дуже креативний будиночок із болота і блискучого каміння. Усі отримали гарні оцінки. Нарешті настала черга Лук'яна. Він нервово підійшов до столу, притискаючи до себе свій макет. Ну ось, зараз усі почнуть сміятися, подумав він. Але коли він розгорнув свою роботу, будиночок із паличок, з'єднаних гумками, зі справжнім дахом із листочків і дверима з кори. В класі настала тиша. І раптом гучні оплески. Ого, як круто! Я б там жив! Це дуже оригінально, Лук'янчику. Навіть мудра сова Софінка схвально кивнула. Дуже добре, Лук'янчику. Лисенятко не могло повірити. Його не лише не висміяли, а й похвалили. І тоді він збагнув. Розум – це ще не все. Уміння поважати, підтримувати і бути добрим – це те, що робить тебе справжнім другом. Відтоді Лук'ян змінився. Він більше не насміхався, а коли мав вільний час, допомагав свинці з уроками. І знаєте що? Зовсім скоро в Лук'яна з'явилося багато справжніх друзів. І коли він ішов зі школи, то вже не сам, а з усміхненими товаришами. Він думав, це найкраща оцінка з усіх, коли тебе цінують не лише за розум, а й за добре серце.
Кінець. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже!